Я хотів би поговорити про доходи людей в Україні і як влада навіть фінансово примудряється вчиняти геноцид української нації. Україна завжди була країною для заможних людей. На тлі того, наскільки бідне населення в Україні, та що там казати, навіть бомж з С Ш А або Європи на фоні багатьох українців буде здаватися більш забезпеченою людиною. В Україні створені ідеальні умови для тих, у кого є гроші, і максимально складні для тих, у кого їх немає. Особливо для пенсіонерів, інвалідів і тих людей, які вже ніколи через фізичний стан не зможуть заробити собі нормальну кількість грошей, щоб просто не виживати. Багато хто каже, що у молодих хлопців і дівчат тут більше можливостей заробити, але навіть тут я не погоджусь. Різні ситуації бувають, але давайте подивимось на ситуацію так, як вона є. Багато компаній закриваються або йдуть з ринку. Багато пристойних світових компаній ніколи не заходили і навряд чи зайдуть на ринок України. Ті компанії, що з якихось причин залишились на ринку, підвищують планку вимог до кандидатів, перебирають кандидатами, і загалом зараз кількість кандидатів на ринку праці перевищує кількість вакансій. І саме це дає тим компаніям, що залишились, владу робити все, що їм заманеться. Платити триста-чотириста доларів на місяць, вигадувати штрафи на роботі за що завгодно, навантажувати одного співробітника купою роботи, на яку він навіть не був найнятий, і так далі. І при цьому навіть на таку роботу високий попит. Проведи тут паралель з тим, як зараз поводять себе деякі дівчата. Адже багато чоловіків, напевно, помітили, що буває так, що навіть у найповнішої прищавої дівчини з абсолютно неадекватним характером є абсолютно невідповідні її статусу luxury запити. Те саме і у багатьох українських та й не тільки українських роботодавців. Також про який заробіток можна говорити серед молодих людей, коли в країні ведеться штучна війна, яка націлена на геноцид цієї ж нації. І ми вже чуємо не тільки про зниження мобілізаційного віку до двадцяти чи до вісімнадцяти років, вже сам Залужний каже, що мобілізація жінок – це цілком можлива наша майбутня реальність. Тож я не маю ніякого уявлення, про який великий заробіток серед молоді часто йде мова. Молодим навпаки платять менше, бо вони ще не знають життя і з них ще можна вити мотузки. Принаймні в мене було так. Я починав працювати з шістнадцяти років, і кожна моя наступна робота поступово підвищувалась по зарплаті. А змінюю я роботи зазвичай раз на рік або раз на півтора року. І вам раджу робити так само. У наш час, коли роботодавці платять копійки, сидіти навіть на теплій і добре оплачуваній посаді, повторюся, це копійки порівняно з тим, скільки людям реально могли би платити. Про скам-офіси навіть не пишіть мені в коментарях. Я глибоко не поважаю людей, які обрали собі скам-офіси як постійний спосіб заробітку. І вам, звичайно, ніхто з офісників у цьому не зізнається, але більшість там працюють зранку до ночі п'ять-два і навіть не мають п'ятисот доларів на місяць. А ще до того є ризик потрапити до в'язниці. Малий, але все ж є. В якій ще країні можна знайти таких лохів? Людину наймають дзвонити по дванадцять-чотирнадцять годин на добу. Ще пощастить, якщо дозволять перерву. Часто вимагають вийти на вихідні, різні штрафи, і ще й посадити можуть. І сміх, і гріх. І повертаючись до України, для бідних тут немає нічого, окрім нескінченного насилля з боку держави. Ніякої соціальної підтримки, повна відмова держави виконувати на прийнятному рівні будь-які соціальні гарантії. На все у держави одна відповідь: грошей немає, йдіть у Т Ц К. Під час війни піднімають тарифи, податки, постійно зростають ціни, і держава не просто стоїть осторонь, вона створює всі ці підвищення. І багато хто думає, що влада просто ненажерлива і їй потрібно все більше і більше грошей. Але справа не тільки в цьому. Влада це робить, тому що їй поставлено завдання створити для українського суспільства такі умови, щоб ми просто з вікон стрибали, лише б не жити так, як нам доводиться жити. Згадайте вислів Зеленського.
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Вперед, Т Ц К відкрите двадцять чотири на сім. Тобі прямо президент країни каже, ти живеш як раб, і ти знаєш, що ти живеш як раб. Досить так жити. Вперед на війну і загинь як воїн, а не як раб, який трясеться від того, що його черговий раз не взяли на роботу і він не може оплатити комуналку чи оренду. Війна і воєнний стан – це найідеальніші умови для того, щоб винищити націю. І я знову повторю, як повторював вже не раз. Вас обмежили у правах не тому, що почалась війна. Цю війну почали для того, щоб обмежити вас у правах і безкарно здійснювати геноцид цілої, колись п'ятдесятимільйонної білої слов'янської нації. І щоб кожен, хто пискне про те, що йому держава нічого не дала, знав, що з тієї секунди, коли він це сказав, він став агентом Кремля, зрадником батьківщини, ждуном і сепаром. Для всього суспільства став. Для суспільства канібалів, які поїдають самих себе. Для суспільства, яке живе на батьківщині, яка хоче тільки твою душу, тіло та фізичну смерть. Усе сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.